Вітаю всіх на каналі Українська Кухня. Сьогодні ми будемо готувати ковбасний салат по-харківськи. Для цього нам буде потрібна банка зеленого горошку, майонез салатний або будь-який інший. Ви також можете створити майонез власноруч, сирокопчена ковбаса. Я обрав сервелат, ви можете використовувати ту, що вам е, підходить більше до смаку. Е, за рецептом мого друга та одного з перших підписників каналу Романа має бути дві-три морквини, але в мене таких не було, тому я буду використовувати чотири середні. Е, ще має бути одна гарна цибулинка. І я вирішив додати щось свого рецепту і додав, звісно, сиру. Як казав класик, сиром страву не зіпсувати. Цей салат буде приготовлено завдяки Збройним силам України, які щосекунди боронять нашу країну й свого часу не пустили московську орду в Харків, де ми і готуємо цей салат.
Для початку нам потрібно замаринувати цибульку, тому ми її подрібнемо. Нам потрібно буде її залити теплою водичкою, десь однією склянкою, та додати одну столову ложку оцету.
Цибулю я подрібнив та скидаю в посуду, де вона буде маринуватись. Ось так. Заливаємо все теплою водою, доки вона буде покривати всю цибулю. Вона трішки має поплавати, як в басейні. На цю кількість я залью десь півтори столові ложки оцету. В мене яблучний, ви можете використовувати той, що більш підходить вам за смаком. З цибулею все, залишаємо її щонайменше на двадцять хвилин і будемо готувати далі.
Тепер нам потрібно натерти моркву. Я не дуже полюбляю звичайні класичні терки, тому використовую м'ясорубку з такою великою теркою. Ви також можете, можете це робити. Подивіться, як швидко впорався мій помічник з морквиною. Досипаємо все, що було всередині. Готово!
Настав час обсмажити нашу моркву. Для обсмаження я використовую трошки класичної соняшникової олії та невеликий шматочок вершкового масла. Масло розтануло, і тепер ми можемо смажити моркву. Вона буде смажитись десь близько десяти хвилин. Під час смаження моркву раджу мішати десь щохвилини дві, щоб вона не прогорала і рівномірно просмажилась. Минула хвилинка, але вже відчутний запах. Доки смажиться морква, ми можемо зайнятися іншими нашими інгредієнтами. Ковбасу треба буде подрібнити соломкою, за порадою Романа, як картоплю фрі. Я уявляю це собі ось такими шматочками.
Я нарізав ковбаску, відправляю її в ємність, де ми будемо змішувати наш салат. Ось таким чином. Одразу додаю туди горошок, який я попередньо відкрив і злив з нього воду. А тим часом в нас вже підійшла морква. Зараз покажу, як вона там. Вже минуло десять хвилин, навіть трошки більше, одинадцять. Подивіться, вже можна побачити, якого золотавого кольору ми досягли. І всю цю історію можна вимикати та дати їй охолонути. Я перекладу все в тарілку, щоб було швидше. Якщо готуєте страву взимку, можете поставити на балкон прямо в пательні. Або на вулицю, якщо у вас приватний будинок.
Прийшов час сиру. Я нарізаю його такими тоненькими скибочками, після того дрібню на невеличкі кубики. В моєму холодильнику був сулугуні, тож я використовую його. Що більше вам до смаку, знаєте тільки ви. Можна брати як тверді сири, так і м'які, бринзу або фета. В будь-якому випадку сир має додати салату ніжності та аромату в смаку. Наша морква вже охолонула, і ми додаємо її до салату. Ось таким чином. Обережно. Цибулю я вже звільнив від маринаду і також додаю до всього іншого. Якщо бажаєте, то цибулю можна дрібнити меншими шматочками. Мені за смаком саме такі. Тепер трошки солички, десь чайну ложку на це все, та молотий перець. Перець також додаємо за смаком. Майонез я раджу додавати потрохи, постійно перемішуючи страву. Ось таким чином додали, перемішали. Перемішуємо гарно, щоб у нас ковбаска з нижнього шару потрапила до верхнього та пропіталась майонезом. Вже бачимо, що майонезу недостатньо, тому додаємо ще. Ось тепер я гадаю, що на мій смак всього досить. Дуже, дуже ретельно все перемішуємо. Це, мабуть, найголовніше в приготуванні будь-якого салату. Після того, як всі інгредієнти зустрілись, їм треба дати час познайомитись. Раджу поставити салат в холодильник та накрити або плівкою, або кришкою, або тарілкою. Майонез не має обвітрюватись. Ніби так все гарно перемішалось.
Можна навіть трошки скуштувати. Мм. Смачно і неочікувано. Ще раз дякую Романові за рецепт. Слава нації!